Привіт, це Володимирівна. Друзі, я на вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького і хочу вам показати ціни, асортимент на овочі і на фрукти. А починаю свою розповідь із крафтових робіт. Ось такий ведмедик 450 гривень, зайченя 350, а таке 250. І ось така погрімушечка по 80 гривень. Так що, якщо хтось хоче побавити себе ось такими цікавими роботами, тоді вам на вулицю Преображенську. Ось такі сливки по 120, полуничка 250 гривень за кілограмчик, шарончик 160, сливка 75. Дивіться, який гарний виноградик по 150 гривень. Апельсинки по 100 гривень, мандаринки 140, хурмичка по 110 гривень. Усі яблучка по 45 гривень, такі 35, цвітна капусточка 45 гривень, помідорчик 75, а такий по 100, огірочок 130, брокколі 70, перець 100 і ритусончик по 45 гривень. Все, друзі, ви бачили асортимент, ви бачили гарні іграшки, які тут пропонують. Так що, якщо тут біжите, завітали, придбали і додому, до своєї родини балувати ось такими смаколиками. Все, до зустрічі!